Зараз ми з вами пристали перед Господом. Ми коли збираємось, ми збираємось завжди в ім'я Ісуса Христа. Не знаю, чи ми цьому віддаємо належне значення, але ми пристали зараз перед Господом. І зараз ми будемо звертатися до Бога, щоб Бог благословив наше зібрання. Для того, щоб звертатися до Бога, треба, по-перше, бути, налаштуватись на це. Тому що ми будемо говорити з Богом, ми не будемо говорити з наскоком. І просто подумаємо зараз про те, перед ким ми стоїмо. Ми стоїмо перед Богом, який править всім всесвітом.
Бог землі і неба, понад всесвітом усім, небеса твоя оселя, тобі слава висоті, Бог чудес, ти володар дальніх зір, ти святий, святий.
Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ми спасіння отримуємо вірою. Ми віримо в те, що Бог нас спас. Ми віримо в те, що Ісус Христос, Він помер за все наше зло, що ми накоїли, що ми могли би накоїти, все зло, котре ми не вибачили, Христос на хресті за нього заплатив. Він заплатив за наш гріх. І тепер Він чекає тих, хто вірою зможе прийняти це. Те, хто, ті, хто повірив в це. А ви уявляєте, коли людина, я думаю, <laughs> всі уявляють, коли цей момент наступає, коли ми розуміємо, що все наше зло прощене Богом. Тим, перед ким нам відповідати за це зло. Це неймовірна свобода. І навіть не уявна. Це фактична свобода.
Прийдіть усі слабкі, втомлені, зранені. Він дає свою повноту, силу нову, воду пийте живу, воду пийте живу.
И вот Давид поднялся на крышу и посмотрел на чужую жену. Скажите, пожалуйста, он знал, что это плохо? Я думаю, что он знал. Так почему он поступил так? Часто люди говорят, да, мы знаем, что это плохо, но мы так делаем. Нет. Значит, вы не знаете, что это плохо. Потому что дела говорят о праведности слов. Бог говорит, вы говорите мне Господь, но отрекаетесь от меня. Если ты говоришь, что это плохо, значит, ты не должен делать. Но если ты говоришь, что это плохо, и ты делаешь, значит, для тебя это нормально. И не надо рассказывать, допустим, сказки. Это плохо, но я делаю, а ты этого не делай.
Он знал, что это плохо. Почему он сделал это? Желание. Сильное желание человеческого сердца, которое в данную секунду повредил разум Давида. Я думаю, каким-то образом он себя оправдал. И он ложь, он соврал себе, а потом поверил эту ложь. И вот причина последствия падшего ума. Сильное желание в моем сердце.
Будь поддержкой моей, будь защитой моей, будь опорой моей всегда. Будь поддержкой моей, будь защитой моей, будь опорой моей всегда.
Хай Бог благословить нас, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа з усіма нами. Амінь. З миром Божим, брати і сестри.